В Україні та на Рівненщині, зокрема, зміни в управлінні державним та комунальним майном відкрили нові можливості для оренди приміщень. Завдяки реформі, що стартувала в 2020 році, оренда нерухомості стала прозорішою і доступнішою. Тепер будь-хто може взяти в оренду державну чи комунальну власність від невеликих офісів до великих інфраструктурних комплексів. І все це через систему електронних аукціонів «Прозоро продажі», яка гарантує чесний та відкритий процес.
Оренда на електронних аукціонах – це гарантія того, що не буде ручного втручання, що всі охочі, які хочуть взяти участь в даних аукціонах, будуть до них допущені, і це гарантія максимально можливої ціни за цей об'єкт.
На місці колишньої їдальні обласної ради – центр допомоги переселенцям та родинам захисників. У Рівному церква орендувала комунальне приміщення і осучаснила його. Спочатку там надавали необхідну підтримку людям, які постраждали від війни і знайшли прихисток в обласному центрі. Зараз проводять різноманітні заходи від благодійних до просвітницьких.
Був основний спочатку з повномасштабного вторгнення – це гуманітарний напрямок. Ми допомагали людям ВПО, надавали їм продуктову допомогу, білизну, посуд, тощо, що їм було необхідно на той момент. Але мало-помалу ця діяльність перетекла вже в такі певні проєкти, напрямки.
Благодійний фонд «Міський центр допомоги «Благодать» вже понад 15 років орендує в цьому приміщенні великий зал для проведення зібрань. Коли дізналися, що їдальню обласної ради закривають, вирішили податися на аукціон, щоб орендувати додаткову площу.
Це приміщення для нас зручним, тому що ми орендуємо великий зал для наших богослужінь, і люди вже знають, де нас знайти в неділю. І так само ми хотіли, щоб вони могли легко нас знайти і тут, так само прийшовши сюди. Тому це приміщення було логічно для того, щоб ми його взяли.
Як розповів директор управління майновим комплексом Рівненської облради Андрій Пехотін, було двоє учасників аукціону. Церква запропонувала вищу ціну. На даний момент вони винаймають 40% приміщення. З орендарем уклали угоду терміном на 5 років.
Після закриття їдальні, коли вони дізналися, що обласна рада прийняла рішення про ліквідацію підприємства їдальні, вони звернулися з проханням, чи можна орендувати це приміщення. Звичайно, ми погодили, тому що неправильно, коли пустують приміщення, які можуть приносити орендну плату.
Голова правління акціонерного товариства «Прозоро продажі» Сергій Бут зазначив, що за час воєнного стану громади на Рівненщині уклали майже 700 договорів оренди на загальну суму близько 2 мільйонів гривень на місяць. Це суттєве джерело поповнення місцевих бюджетів і можливість для бізнесу бути економічно активним. В оренду здавалися різні приміщення від харчоблоків до амбулаторій та адмінбудівель.
За результатами торгів на Рівненщині Середня вартість майна у порівнянні з початковою вартістю зростала майже вдвічі.
У Рівненському міському центрі допомоги «Благодать», де раніше була їдальня облради, нині проводять різноманітні активності та заходи. До прикладу, щотижня молодь та люди старшого віку приходять на курс «Історія формування українства». Слухачі зосереджуються на історичному процесі формування української ментальності.
Сьогодні це важливо для багатьох громадян України зрозуміти, хто вони. Дехто вперше для себе відкриває це, ставить це запитання і шукає на нього відповіді, і відкриває для себе українство.
Пані Олена приїхала зі своєю родиною до Рівного після початку повномасштабного вторгнення. У перші місяці жінка отримувала тут необхідну для адаптації підтримку, а згодом у якості волонтерки сама стала допомагати тим, хто цього потребує.
Допомогу отримала, потім виникло таке бажання вже самій долучитися до волонтерського центру в якості волонтера і бути підтримкою для людей, які вимушено покидали свої домівки.
На базі центру діють також групи підтримки для дружин військових та родичів полеглих героїв. Для них проводять різноманітні арт-терапії та майстер-класи. Як зазначили в управлінні майновим комплексом Рівненської обласної ради, у комунальній власності вистачає приміщень, які потребують ремонту і оновлення, та можуть зацікавити потенційних орендарів. Переглянути, що саме доступно для оренди чи приватизації, можна на сайті «Прозоро продажі». Щоб знайти потрібний об'єкт, достатньо зайти на сайт та скористатися пошуком. Потенційні орендарі можуть знайти перелік пропозицій, підтримати розвиток місцевих громад і бути впевненими у прозорості угод.